І вона тепер зі світлом. Харківські енергетики, попри всі складнощі, продовжують відновлення пошкоджених мереж вуличного освітлення після обстрілів, а також прокладають нові, де їх взагалі не було. Ось як і у цьому випадку у Холодногірському районі мешканці цієї вулиці приватного сектору дочекалися. Просили тривалий час. Їх почули. Світло є.
Тривалий час на цій вулиці не було зовнішнього освітлення. Після звернень мешканців, що їм незручно пересуватися по цій ділянці вулиці, було прийнято рішення про відновлення зовнішнього освітлення. Було виконано монтаж повітряної мережі, встановлення нових світлодіодних ліхтарів. Наразі роботи закінчені. Мешканці будуть тепер пересуватися зі світлом по даній ділянці вулиці. Воно буде працювати як увечері, так і зранку. Дільниці в Холодногірському та Новобаварському районі щоденно проводяться роботи з відновлення саме по заявках мешканців на непрацююче освітлення по двох районах міста. Також планується в цьому році замінити приблизно 3 кілометри повітряної мережі та близько 150 нових ліхтарів буде встановлено в цих районах. Ми робимо все, щоб нашим мешканцям було комфортно жити в місті Харкові.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.